З кожним днем Албанія стає такою собі силіконовою долиною. Хто не знає, що таке Силіконова долина, це такий клаптик землі у Каліфорнії, де зібралися найкращі спеціалісти з IT-технологій з усього світу. І там знаходяться головні офіси найвідоміших компаній, які змінюють світ, таких як Apple, Tesla або Google. Але головне – це не земля, де знаходяться компанії, головне – це люди, які працюють у цих компаніях. Таких людей, які працюють віддалено, дуже багато. Для цього їм потрібен лише інтернет і більше нічого, і можна проживати у будь-якій країні світу. Раніше дуже багато спеціалістів проживали в Україні, але після повномасштабного вторгнення у 2022 році більшість з них виїхала у інші країни, і дуже багато IT-спеціалістів осіли у Європі. Але зараз вони шукають нове місце для життя. Чому? Тому що багатьом з них не подобається клімат, багатьом не подобається відношення до українців у цих країнах, наприклад, в Польщі, в Німеччині. А комусь не подобається те, що вони витрачають дуже багато коштів і не розуміють чому. І у цьому відео я хочу разом з вами розібратися, чому ж багато українців переїжджають у цей момент саме до Албанії, що ж їм тут подобається. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мої відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар, і я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. І я дякую вам за те, що ви підтримуєте мій канал. Завдяки цьому мій канал розвивається і взагалі розвивається українськомовний контент. Дуже вам дякую за це.
Албанія сьогодні знаходиться на етапі, коли країна відкривається для глобальних гравців, і сюди приходять дуже серйозні інвестори.
Європейські та американські компанії вкладають у нерухомість, IT, туризм та логістику. Уряд робить все можливе, щоб залучати нові бізнеси, знижені податки, підтримка стартапів, участь у європейських цифрових програмах. Інвестори з Об'єднаних Арабських Еміратів уже будують новий сучасний порт у Дурресі, який має стати найбільшим в Адріатиці. Паралельно йде будівництво нових жилих і бізнес-районів із сучасною інфраструктурою. Також планується новий міжнародний аеропорт у Вльорі, який відкриває Албанію ще для більшої кількості туристів та бізнесу. У Тирані, Дурресі та Вльорі відкриваються IT-хаби, стартап-інкубатори, з'являються фінтех і блокчейн-проекти, які вже співпрацюють з європейськими фондами. Це створює робоче середовище для айтишників, які можуть знайти тут не тільки віддалену роботу, а й локальні можливості. Там, де є інвестори, є розвиток, нові робочі місця та гроші в економіці. Якщо Емірати і великі міжнародні фонди інвестують тут мільярди, це означає, що Албанія в найближчі 5-10 років стане одним із головних центрів Балкан. Для IT-спеціалістів це шанс потрапити у країну, де формується нова екосистема, щось на зразок міні-Кремнієвої долини. Чому ж українські айтішники приїжджають саме до Албанії, хоча можуть працювати будь-де? Є ноутбук, є стабільний інтернет, і сиди хоч у Берліні, хоч у Варшаві. А аргументи досить прості. Перше – це можливість легалізації. Албанія дуже лояльна до українців, а IT-спеціалісти дуже легко можуть залишитися у цій країні і проживати тут 5-6 років, а потім навіть отримати паспорт завдяки своїй праці. Другий аргумент – доступна оренда нерухомості. Квартиру біля моря можна орендувати за якісь 500 євро. Для сім'ї з дітьми це величезний плюс, більше простору, більше комфорту за менші гроші.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
Наступним аргументом являється корисна та дешева їжа. Фрукти, овочі, риба, оливкова олія – все це свіже і натуральне, і коштує набагато дешевше, ніж у Польщі чи Німеччині.
Наступний аргумент – це безпека. Албанія – одна з найбезпечніших країн регіону. Тут немає агресивного ставлення до іноземців, немає криміналу на вулицях, українці почуваються себе комфортно, і це ключовий фактор для сім'ї, яка переїжджає до Албанії. Дуже багато людей розповідають, що Албанія є небезпечною країною, але це зовсім не так. І ці люди, які розповідають про це, мабуть, ніколи не були в Албанії, тому що якби вони були тут, вони б ніколи такого б не сказали. Наступний аргумент – це можливість інвестицій у нерухомість. Ціни тут набагато нижчі, ніж у Європейському Союзі. Багато хто вже купує тут квартири не тільки для життя, а для інвестицій, бо ринок росте. Прогноз росту нерухомості в Албанії на наступний рік – це 26%. Мабуть, немає ні однієї країни в Європі, яка може ще похизуватися такими цифрами. Це шанс зайти у країну на етапі, коли вона тільки розкриває свій потенціал. Наступний важливий аргумент – це інфраструктура і міжнародний аеропорт. Тірана має сучасний міжнародний аеропорт, який постійно розширюється. Звідси легко літати по всій Європі, а також у Туреччину, Емірати, навіть у Сполучені Штати Америки. Тобто ви не відрізані від світу, а навпаки, знаходитесь у зручному транспортному вузлі. А одним із найголовніших аргументів являється лояльність і відношення до українців. У той самий час, як багато країн Європейського Союзу ставиться до українців холодно, тут навпаки, албанці щирі, вони радіють українцям, допомагають і підтримують. І це не формальність, а справжнє тепло у спілкуванні. Знаєте, я вже можу назвати це певною тенденцією. Останні 10 клієнтів, які звернулися до мене за допомогою у довгостроковій оренді в Албанії, це були українці, які працюють у IT-сфері. І що найцікавіше, майже у всіх була одна й та ж сама реакція після того, як вони облаштувались тут. Чому ми не зробили цього раніше? В Україні, Польщі чи Німеччині постійні стреси, неповага, бюрократія, високі витрати, а тут сонце, море, спокійна атмосфера. І люди тут нікуди не поспішають, вони живуть своє найкраще життя.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Коли я спілкуюсь з українськими айтішниками, які вже переїхали сюди, всі говорять приблизно одне й те ж. Ми приїхали заради дешевого житла та гарного інтернету, але залишаємось через спосіб життя. І тут важливу роль відіграють кілька факторів, які мало хто враховує наперед. Перше – це клімат. Уявіть собі країну, де понад 300 сонячних днів на рік, зима м'яка без снігу, тобто тут немає тої депресивної сірості і холоду, яку ми відчуваємо у багатьох європейських країнах. Друге – це медицина. Албанія останніми роками робить величезний стрибок у сфері медичних послуг. Країна активно розвиває напрям медичного туризму. Будуються сучасні клініки, приїжджають лікарі з Італії, Туреччини, Греції. Ціни на медичні послуги у 2-3 рази нижчі, ніж у Західній Європі, але якість при цьому на дуже високому рівні. Для українців це означає просту річ. Якщо вам потрібна якась планова операція або здати просто аналізи, це можна зробити тут без зайвих витрат, а також не стояти у незрозумілих чергах, як у Європі. І багато моїх клієнтів вже звернули увагу, що навіть проста консультація у лікаря проходить на європейському рівні, але коштує у рази дешевше. Третій момент – це природа. Албанія маленька за площею, але неймовірно різноманітна. Хочете море – воно у вас за 20 хвилин. Хочете гори – за 40 хвилин ви уже в справжніх Альпах, тільки албанських. Є каньйони, озера, термальні джерела, тут є все, що тільки ви можете собі уявити. А головне, що тут не потрібно бути мільйонером, щоб до цього всього доторкнутися. Уявіть собі айтішника, який працює віддалено. Він вранці проводить мітинги з командою, після обіду бере машину і через півгодини вже купається у морі, а у вихідні – поїздка у гори чи похід у каньйон. І це все без віз, без кордонів, без великих витрат.
І коли я запитую айтішників, які вже оселилися в Албанії, що найбільше вас здивувало, відповідь майже завжди така: клімат, медицина, природа. Ми думали, що їдемо просто в теплу країну з дешевими цінами, а отримали зовсім інший рівень життя. Тому Албанія для айтішників – це не тільки про житло і роботу, це ще й про здоров'я, енергію, баланс між роботою і життям.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Усім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!